Відчуття те, що тікала, тікала, і ось мене догнало. Дуже вдячна за це навчання, за цей семінар, тому що це дуже важливо було для мене, як в плані того, що я дуже багато навчаюся, мені було цікаво, чому я це роблю. Дійсно, це питання мене хвилювало, чому я це роблю, чому це я стільки навчаюся. ге ен ем підсвітило, і ще ге ен ем підсвітило про нову якість мислення. Тобто раніше, якщо я думала, що хвороба – це ой, це діагноз, це все капець, то зараз хвороба – це вирішення конфлікту. Дякую за цей аспект і за це нове розуміння. І плюс іще, так як паралельно проходжу навчання, то підсвітило цінність цього навчання і цінність в тому, що задавати, уточнювати оці питання про те, що саме відбувається з людиною. Ну і вперше я прийшла сюди для себе, щоб розібратися, чому мені болить поперек, і я розібралася в цій ситуації, тому дякую за цей, за цей простір і всім учасникам. Дякую тобі, Андрій.
Дякую. Дякую.